Допомога фронту, безпека тилу та підтримка жителів територіальної громади. Як Вінниця прожила десять бюджетних місяців дві тисячі двадцять четвертого року, розповіли містянам на інформаційній зустрічі. Про основні показники виконання бюджету представникам громадських організацій розповіли заступник Вінницького міського голови та директори профільних департаментів.
Ми намагаємося побудувати діалог з усіма, тому ми проводимо зустрічі як в навчальних закладах, так і в трудових колективах, так і, звичайно, з інституціями громадянського суспільства. Тобто ми намагаємося донести цю інформацію максимальному колу вінничан, які, в свою чергу, отримують ті чи інші результати нашої діяльності.
Головні пріоритети бюджету громади цьогоріч – це безпека та оборона, стійкість та турбота. На них загалом було передбачено понад три мільярди гривень. Найбільше коштів виділили на підтримку сил оборони. Станом на жовтень план бюджету за цим напрямком перевиконали. Передбачали дев'ятсот вісімдесят три мільйони, натомість спрямували понад мільярд гривень. Ці кошти були направлені на підтримку понад півсотні військових частин.
Були спрямовані на закупівлю безпілотних літальних апаратів, паливнозаправників, засобів РЕБ, джерел резервного живлення, а також інших матеріальних цінностей за запитами військових частин. Окрім того, хочу відзначити, що ті засоби або та техніка, яка не могла бути напряму закуплена військ... міською радою, ці кошти були спрямовані у вигляді субвенцій.
За десять місяців понад мільярд гривень спрямували на пріоритет «Стійкість» – це забезпечення функціонування інфраструктури та роботи комунальної сфери. Ще вісімсот шістнадцять мільйонів направили на допомогу незахищеним верствам населення, переселенцям, освітні та медичні пільги, підтримку захисників, захисниць та їхніх родин, що відповідають пріоритету «Турбота». Про усе, що цікавить, голови громадських інституцій мали змогу запитати у представників влади.
У мене питання, чи депутати і депутатки вклали е, в турботу родини, де є безвісті зниклі е, хлопці або дівчата?
Ми не розмежовуємо загиблих і безвісти зниклих.
Да, я...
Пільги передбачаються і ті, і ті категорії.
Леонора Руденко – представниця організації з підтримки внутрішньо переміщених осіб, яка діє у громаді з дві тисячі п'ятнадцятого року. Каже, такі зустрічі закривають питання, на що витрачаються бюджетні кошти, зокрема і податки містян.
Насправді такі зустрічі, вони дуже важливі, оскільки це говорить про відкритість влади, про її прозорість, про готовність почути кожного представника громади, надати відповіді на питання, які з'являються. Мене як представницю спільноти внутрішньо переміщених осіб, мене цікавить, які саме статті закладені на наступний бюджетний рік стосовно саме внутрішньо переміщених осіб.
Подібні інформаційні зустрічі управлінці проводять із освітянами, медиками та працівниками інших комунальних підприємств. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.